А тепер здрасте. Здрасте.
Здрасте.
<laughs> Я Наталя.
Я Сергій.
Ти розказуй.
Оце, значить, ми вирішили побудувати будинок. Їздили, їздили ми.
Місяців 9 їздили.
Місяців 9 їздили, їздили там.
До цієї фотографії, до бажаної.
Да, там в різних місцях дивились, дивились, все нам не подобалось. От, а потім судьба занесла нас в село Рожівку, де ми побачили таке чудове місце.
І закохались в це місце.
А місце це чудове тим, що воно знаходиться в оточенні соснового лісу. Колись тут було поле, потім те поле заросло самосійкою сосною, потім там побудувались будиночки, але сосни повиростали і на ділянках, і в тому числі і на ділянки, яку ми придбали, там теж ростуть сосни.
Ми дуже хотіли, щоб до лісу треба було не їхати на авто, а можна було просто вийти і прогулятися. І ми дослідили всі околиці.
І що тут буде, Сережка?
Значить, тут ми будемо будувати будинок, Наташа. Значить, от там він буде від заборчика відступить трошечки. Там 3 метри, там 3 метри. Сосоночки якісь прийдеться прибрати. А далі ти звідти заходиш з тераси, з вулиці.
Ага.
По дорожці йдеш, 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 і тут у тебе вхід в будинок.
Так.
Ти заходиш в будинок.
Так. А взуття знімати?
Ну, треба буде зняти.
Ну, добре.
Тому що, знаєш, все-таки ж хто підмітає?
Хто?
Я.
<laughs>
Потім повертаємо ми наліво, заходимо в вітальню. Там, значить, сюди вікна, туди вікно, де кухня, туди великі вікна, туди на город, на город.
Сережка, а от на оце сонечко вікна звідки будуть?
А на це сонечко буде вікна з кабінету, із кухні
Так. Так.
і санузлов, извините за выражение.
І звідки?
Ну, можна ще і спальню зробити теж вікно туди.
Угу.
Блудов так і пропонує.
Угу. Тому зараз рекламуємо ще й Блудова.
Зробити вікно туди. <clears throat> Да. От. Ну, тут, значить, ми залишимо цю сосну, сподіваюся, цілою.
Це наш архітектор. Так.
Вона нас буде захищати з цієї, з північної сторони. Якщо ми наважимо.
Камера, мотор, поїхали.
Лисиця приходила.
Лисиця?
Да. Приходила, що ж вона тут шукала. Значить, а що вийшла вона з городу. Прийшла з городу. На городі, значить, у нас буде <clears throat> трошки картопельки, пару соток, там 3 сотки всього. Ні, картопелька одна сотка, картопельку, бахча трошечки,
А плантація лохини?
лохина, лохина, в кінці лохина, малина, смородина, фруктові дерев'я.
Угу.
Трошки гороху висадимо.
Угу.
Ну і теплі грядки з зеленню.
Угу.
Ось такий план у нас. Отам будуть теж фруктові дерева. В тому углу Буде рости дуб.
Ага.
Вот. Ну а далі кущі і все всяке красиве. Газон. Газон буде.
Серега, тобі подобається це місце?
Так?
Скажи найкраще, найкраще в світі нам.
Да.
Підготовительні роботи, підготовчі роботи.
Чекаємо, поки зійде сніг, а поки робимо гарно на ділянці. Ну і, звісно, гуляємо щодня в цьому чудовому лісі. Взагалі-то ми так з Сергієм спланували зняти для себе всі етапи нашого будівництва.
Щоб нічого не забути.
От, наприклад, <laughs> цей момент.
Або цей.
О, дивіться, це ж березень, це вже плюс скільки? Плюс 10?
Так, тут було 10.
Да, і вже тепленько. Ми дуже хотіли залишити ці сосни, ну, але ніяк наш новий будинок не вписується, да, Сережка?
Да, треба розрядити.
Розкажи. Угу.
Ну, це
А що, в нас вже є чернові ворота і даже замочок на них. Відкривай, Серега. Чи ні?
ключ там.
Де?
В машині десь потім відкрию.
Отут в кадрі весь час є шезлонг. Це ж не просто так. Це про відпочинок.
Конечно, вообще це все відпочинок. А Міжнародний жіночий день ми знаменуємо закладкою фундаменту. І паркан строїться вже тут паралельно.
Сережка, вітаю.
Дякую. І я тебе вітаю.
А з чим?
А з закладкою фундаменту.